Де є різниця між справедливістю і помстою? А, питання з'явилося під час гарячої дискусії між, скажімо так, співчуваючими, але росіянами тут. А, і воно з'явилося через осуд того, що коїться на кордоні, що не пропускають вантажівки тіри з ліками і так далі, що через це гинуть ні в чому не винні діти, ні в чому не винні люди, люди в Росії з тією самою лейкемією, що багато фармкомпаній зупиняють свою діяльність, і що це несправедливо, це помста, це не по-християнськи. І чи це є помстою, чи це є справедливістю? І де ця межа між помстою і справедливістю?
Е, питання стосується саме непускання фур як таких, так?
Непускання фур і а, зупинка дії а, фармкомпаній з вивченнями хвороб, з дослідженнями, які надають можливість лікувати важкі хвороби, до яких немає доступу, до ліків, до яких немає доступу в людей за свої, за свої кошти.
Я зрозумів вас. Е, так, користуючись, е, ну, не знаю, будемо спілкуватися, чи мені вже відповідати, бо я розумію, з Фінляндії може трошки коштувати Україну.
Ні, ні, зараз до кінця березня безкоштовно я можу дзвонити і маю зв'язок з моїми рідними, тому можна спілкуватися.
Гаразд, то тоді давайте так, про фури я дуже добре зрозумів. Можливо, маєте ще щось, то давайте одразу і буду помаленьку далі говорити.
Це основне питання. В чому різниця між справедливістю і помстою, коли це зі поля так, треба відповідати на агресію, виходить до межі, аби їм було погано.
Гаразд. Угу. Е, Ірино, дивіться, тут річ не в тому, що їм має бути погано. Річ в тім, що порушення ось такої розмови, взагалі продовження такого наративу, що їм, мовляв, погано, є цинічним. Ну, тобто, взагалі, будь-хто зі, з російської сторони, коли тільки відкриває рота і каже про те, що їм погано, ці люди циніки.
Цинічно взагалі про це говорити і цинічно взагалі порівнювати що-небудь. Ну, вони хочуть сказати про те, що в Росії є хворі люди. Знаю, що є хворі люди. Їхня країна є агресором. Їхня країна заслуговує як мінімум на знищення в тому форматі, в якому вона зараз існує. Я маю на увазі не фізичне знищення громадян і міст, маю на увазі те, що ця е, країна більше не має права на існування в цих кордонах, в яких вона зараз існує. Вона має бути розформована абсолютно. Ось, не знаю, там Московська область, е, Кубань, Татарстан і так далі, і так далі. Це, але це нехай росіяни самі собі рішають, це точно не я буду рішати. Е, натомість, якщо говорити про те, що е, громадяни Росії терплять, то взагалі говорення, проговорення ось цієї фрази після того, що ми бачимо, що відбувається в Україні, ну, мені особисто хотілося б взяти за шкірку будь-якого росіянина, який е, осмілився взагалі в такому контексті говорити, взяти його за шкірку і привезти в палату до дівчинки без руки. І нехай він щось мені порозказує про е, не так однозначно і все тому подібне. Держава, яка оголошує цивілізованій країні, Україні, війну, не має права на існування. Якщо будуть через це страждати російсь, російські громадяни, то питання не до нас. Не до нас в Фінляндії, в Польщі, в інших містах. Питання до росіян, які дуже активно схвалюють цю війну. І думаючи про те, що це все буде без наслідків, ні, це буде з наслідками. Ця держава повинна бути розформованою. Її громадяни будуть терпіти, будуть терпіти. Але якщо зрозуміло, що людськими терпіннями не можна мірятися, в кого більше, в кого менше, але в Маріуполі зараз люди ледве виживають, там залишилося сто тисяч населення. Там люди під постійними обстрілами. Ем, те саме бомбардування, яке було минулого тижня, коли на театр скинули бомбу, хоча один з другим бачив напис «Діти». І вони все рівно скидають бомби. І тепер будь-хто з них наступних кілька сот років взагалі не мають права казати про те, що в них є якісь проблеми. Їхня проблема – це їхнє існування. Тому, дивіться, тут питання не в тому, що прощення, непрощення. Ну, добре, а, ну, дивіться, уявіть собі ситуацію просто. От є, умовно кажучи, спорт. Не знаю, який завгодно спорт. Бобслей нехай буде, тому що бокс там пики б'ють одні одним. І в... якась команда краще натренувалася, не знаю, там накачали краще ноги, були більш пруткими, були сильнішими, але менше важили. Ну, наприклад, так? І вони, умовно кажучи, виграють своїх супротивників. І тоді супротивники кажуть, ні, ну чому ви у нас виграли? Ми ж теж хотіли би виграти, а ви у нас взяли і виграли.
А тепер асоціація з боксом. Е, ну, тобто є бокс, і хтось комусь натовк в пику, але той, хто ввійшов в ринг, він знав, на що він підписується. Якщо росіяни в своїй основній масі, там сімдесят-вісімдесят відсотків, підтримують Путіна і підтримують війну. Якщо ви дивилися там, не знаю, чи соціологічні опитування різних е, соціологічних фірм, е, чи в інтернетах спілкувалися, чи з родичами спілкувалися, чи з будь-з ким спілкувалися, ми знаємо прекрасно, що більшість росіян війну підтримують. Так що те, що е, пообтинають проводки в їхніх фурах чи позривають їм номера, номера, до чого я сам особисто заохочую і закликаю, е, всіляко унеможливлювати російські фури, будь-яка фура, яка направляється в сторону Росії, це підтримка окупанта. І е, будь-яка комунікація з цивілізованим світом цієї країни повинна бути зупинена. І це мова не про помсту. Ми їм простимо, звісно, що. Але зараз йде війна. І будь-яка фура, направлена в ту сторону, йде на розвиток окупанта. І тим більше, і більше, і більше вони будуть направляти в сторону наших міст і сіл бомби. Так що, ну, це війна. Ми її починали, ми її хотіли, не хотіли. Я кладу руку на серце, місяцями стояв і молився, і просив вас, всі, які долучаєтеся до наших постійних розаріїв, до того, щоб я молився, моліться, щоб росіяни сюди не прийшли. Бо коли вони прийдуть, вони накличуть на себе смерть. Е, так, я не знаю, чи відповів на ваше питання, чи ви мене розумієте.
Розумію, але м, все ж таки, де ця межа, що можна зробити як о, адекватну відповідь, а що вже буде холодною і підступною помстою? Де це є? Як це можна розрізнити? Що ще можна, а що вже є поза межею відповіді адекватної?
Я розумію. Добре, дивіться. Говоримо про міжнародне право, говоримо про Женевську конвенцію. Це все діло ми трішки вивчали в семінарі, готуючись до війни, ну, бо священник може бути капеланом. І е, наводжу такі приклади, щоб там не входити в якісь там філософії. Значить, річ перша, якщо людина потребує медичної допомоги, наприклад, полонений, той чи інший росіянин, йому потрібно таку медичну допомогу надати. Знущатися чи катувати над людину не можна. Це є абсолютно зрозуміло і прийнятно. Натомість, якщо, умовно кажучи, ця людина виїхала в іншу країну і хоче там лікуватися, то буде неморально її, наприклад, не надати їй медичної допомоги, якщо вона поїхала лікуватися, умовно кажучи, в Фінляндію, так? Тобто їй потрібно надати таку медичну допомогу.
Угу.
Але країна Росія на сьогодні має різноманітні санкції, і дуже добре, що їх має. І якби неетично, коли ми чуємо про ось ці масові акції там Don't Hate Russians і так далі. Так почекайте, люди. Ми не говоримо про Маріуполь, ми не говоримо про Харків, ми не говоримо про Київ, ми не говоримо про Бучу, ми не говоримо про сотні зґвалтованих жінок і про сотні вбитих дітей. Ми говоримо про те, що хтось потребує ліків. Е, ну так, дорогі росіяни, якщо вас це не влаштовує, будь ласка, руки в ноги і викидайте свою владу. Робіть щось з цим. Чи ви хочете думати, що ви будете робити все, що завгодно, ходити марити про велику Росію і вам все зійде з рук? Кожен вчинок має свої наслідки. Коли закінчиться війна, коли Росія буде виплачувати контрибуції, то, звісно, ми їм простимо з усього серця і дозволимо їм нас перепросити.